Всім привіт! Запрошую всіх вас у свій клан Clash of Clans. Мрійники. В мене ще буде канал, я теж тут буду у нього знімати по грі Clash of Clans. Заходьте ось о, клан Мрійники. Ось о. Правил нудних немає. Клан для українців. Ну, для всіх можна вважати, крім кацапів, які розуміють російську та українську мову. У нас поки що ось. Ось о КВ 5 на 5. Уже післязавтра вас возьмемо по-любому. На КВ можемо. Замість я себе можу не взяти на КВ. Я сам можу без КВ. Я просто можу вибрати вас замість себе на КВ. Просто зараз людей мало, ну а так. Отакий от клан першого рівня тільки створив. А до цього був клан Ukraine Pro, він другого рівня. Там столиця була, все чотенько було. Але чого я його розпустив? Того, що актива стало нуль, і люди не заходили навіть 2 тижні. Так що отак. Заходьте. Бувайте.